Привіт! Сьогодні я хочу розказати про наш досвід навчання в школі «Поклик». В цьому році моя донька відвідувала третій клас. Перед початком занять в нас були деякі хвилювання, чи буде якість навчання на відповідному рівні, чи не з'їде донька вниз по знанням, чи зможе вона соціалізуватися і адаптуватися в новому колективі, як буде проходити спілкування з однолітками. Але маю сказати, що школа «Поклик» не тільки відповідає всім нашим вимогам, вона навіть перевищила наші очікування. Дуже цікаво викладаються предмети. Мені дуже сподобалося, що є багато спікерів, що дає можливість е, подивитися на одне й те саме з декількох точок зору, або е, звикнути до манери викладання різних вчителів. Також мені сподобалося, що уроки інтегровані, тобто, наприклад, математика була разом із малюванням ін-, інколи, або «Я досліджую світ» було з інформатикою, чи українська мова разом з літературою. І це дало змогу е, прослідкувати міждисциплінарні зв'язки і е, показати, що це не просто сухі теоретичні знання. Це дійсно можна, ем, це дійсно прикладна, прикладні знання, які можна використовувати в реальному житті. Дуже багато було творчих завдань, творчих майстер-класів, різноманітні поробки, піксельний арт, есе вони розказували, якісь твори, обговорювали. Це було дійсно дуже цікаво. І мені дуже сподобалося відношення вчителів і керівництва до дитини. Це був дійсно індивідуальний підхід, який, який дозволяв розкритися дитині. Моя донька не боялася висловлюватись, не боялася помилятися. Вона могла відкрито говорити свою думку. І це для нас було дуже важливо. Вона подружилася зі своїми однокласниками, знайшла подружок і друзів. І мені дійсно було дуже приємно, що в класі на уроках панує така дружня, невимушена атмосфера.
що діти розкриваються, діти е, дійсно хочуть вчитися, хочуть відвідувати уроки. У нас не було такого, що можна я сьогодні не піду, бо це мені не цікаво, бо це мені нудно. Дитина хотіла навчатися. І це дуже важливо, особливо в такий тяжкий час зараз. Було, були цікаві руханки. Діти з задоволенням відвідували їх. Була і йога, і фітнес, і карате, і була цікава географія, були цікаві е, якісь розповіді. Дійсно дуже круто, і я по-доброму заздрила їй, що в мене не було такої школи. Хочу ще відмітити суперову організацію процесу. Я, якщо чесно, трошки переживала, чи зможе дитина справлятися сама, самостійно, без моєї участі, чи може вона сама слідкувати за своїм розкладом. Але в нас взагалі не було з цим проблем. Донька швидко розібралася, швидко розібралася, як підключатися, куди завантажувати домашні завдання, як е, переходити з, за різними посиланнями, як слідкувати за розкладом. І моє втручання в навчальний процес було дійсно мінімальним. Я лише мала е, інколи контролювати, чи все виконано, і запитувати, що було цікавого, що було корисного, чому вона навчилася, і чути зах- захват і з, з очима повними радощів дитина розказувала, що вони сьогодні зробили цікавого, які експерименти проводили, які досліди. Я дуже задоволена роботою школи, я дуже задоволена організацією, я задоволена викладанням, якістю викладання, організацією всіх моментів, крім, крім самого навчання, крім таких, скажімо, робочих моментів. Мені дуже сподобалося, що діти також брали участь в виховному процесі, брали участь, вони проводили майстер-класи, діти самі проводили руханки, проводили якісь Проводили для менших дітей уроки. І це дійсно дуже круто було. І це виховує відповідальність, і самостійність, і взагалі супер. Я хочу сказати, що дійсно я дуже рада, що не помилилися у виборі школи і дати мої найщиріші рекомендації. Удачі вам, школа «Поклик»!